Мамі потрібно однозначно дізнаватися багато нового. Як доглядати за дитиною, е, якого режиму дня дотримуватися. Потрібно пам'ятати про всі процедури, які вчасно проходити, ретельно стежити за станом свого здоров'я і фіксувати всі зміни. Особливо важливо е, для контролю за станом здоров'я е, отримувати консультації лікаря. Багато е, молодих батьків е, звертаються за додатковою інформацією до інтернету, звертаються до відповідних книг або до форумів, обмінюючись досвідом. Е, для того, щоб е, спростити і зробити альтернативу е, цим традиційним способам, е, це е, використати можливості власних смартфонів. Смартфони, які е, дуже популярні під управлінням е, операційних систем Apple iOS чи Android, е, вони зручні тим, що це багатофункціональний пристрій, який завжди з людиною. І е, за допомогою смартфона можна легко отримувати різноманітну інформацію. А, така практика мобільне здоров'я або mHealth, так в світі називають цей термін, який позначає спеціальні мобільні сервіси, які застосовуються в медицині. Спеціалізовані додатки для мобільних телефонів, смартфонів, програми для комп'ютерів або планшетів на сьогодні дозволяє діагностувати захворювання, одержувати інформацію від лікарів, зберігати важливу інформацію про стан здоров'я, передавати інформацію про стан здоров'я лікареві і отримувати рекомендації щодо лікування.